Чи завжди потрібен огляд, чи іноді можна обійтися консультацією в легку?
Ви знаєте, коли я була трошки молодша, я била себе в груди і кричала, що тільки огляд завжди потрібен. Я не відступаюся від цієї думки, але я, я називаю це не консультація, я називаю це проктологічний лікбез або онлайн-бесіда з пацієнтами, які виїхали за кордон.
Мгм.
І вони можуть мені там написати, спитати, що там, що зі мною відбувається. І коли людям дійсно немає у них змоги звернутися до, очно до лікаря, ми можемо обговорити їх проблему, і я можу дати варіанти, що це може бути. Я не став, не беруся прям ставити стовідсотковий діагноз, але там пояснити, сказати, що це може бути і яку першу допомогу собі надати. І ви знаєте, в дев'яносто відсотків випадків цього достатньо, люди почувають себе краще. Звісно, я рекомендую, як тільки з'явиться можливість, звернутися на очний огляд, але будемо чесні, більшість проктологічних проблем, слава Богу, вони минучі. Достатньо просто людині пояснити, що так буває, дати якісь рекомендації, навіть там банальні по гігієні, по зміні звичок, по харчуванню, якісь там місцеві безобідні препарати, які продаються навіть в європейських аптеках. І цього буває достатньо. Тобто більшість випадків, слава Богу, закінчується так. Є випадки, які дійсно треба тільки під огляд виключно. Але, я ж кажу, наша галузь така, що у нас є і малюсінькі проблеми, і великі.
Скажіть, а е, як часто потрібно ходити до проктолога і чи взагалі потрібні профілактичні огляди? Чи вже приносити свою, перепрошую, дупцю і не тільки коли вже щось там не так іде?
Є лікарі, які надають профілактичні огляди. Наприклад, беремо там гінеколога. Да? Тобто, що значить профілактичний огляд? Лікар може зробити щось таке на здоров'я відносно людині без скарг, щоб попередити або виявити якесь захворювання, яке ще не має симптомів, або там буде колись. Наприклад, якщо ми йдемо до гінеколога, робимо там пап-тест, то він може показати або передраковий стан, або виявити якісь там зміни на клітини, ну, зрозуміло, да? Тобто таким чином ми приходимо, і цей лікар якби проводить скринінг онкології. Це називається профілактичний огляд. Проктології, саме у проктологів такого нема. Тобто до нас звертаються люди зі скаргами. Якщо до нас приходить людина без скарг, умовно, ну да, ми подивимося, але найвірогідніше, що це буде е, зря витрач-, витрачений час. Ось ендоскопісти, лікарі-ендоскопісти, ті, які проводять дослідження колоноскопію, ось до них треба ходити без скарг, починаючи з сорока п'яти років, умовно. Ну, у нас немає в Україні скринінгової програми, ми користуємося американською скринінговою програмою. Лікарі, я маю на увазі, для своїх рекомендацій нею користуються. Таким чином там можна звертатися без скарг і потрібно звертатися, тому що під час виконання планової скринінгової колоноскопії можна виявити поліпи в товстій кишці, а з поліпів росте онкологія. Не всі поліпи перетворюються в рак, але всі раки колись були поліпами. І під час колоноскопії можна їх видалити і жити собі спокійно.
Мгм.
Це називається профілактично. Да? До проктолога, от прям профілактично, там мені тридцять років піду схожу, ні, такого робити не потрібно. Тільки якщо є якісь скарги, біль, кров, дискомфорт, нетримання, запалення, виділення гною, там, от щось такого. То тоді, звісно, звертаються люди швидесенько. Найчастіше перша скарга – це або біль, або виділення крові, кровомазання. Тоді, звісно, треба сходити, щоб лікар сказав, що це таке.
А як підготуватися до візиту до вас? Може, якісь правила є? Які, які, е, правила гігієни?
Е, ну, дивіться, особливої підготовки до проктолога не потрібно. Єдине, що потрібно робити, це е, забезпечити відсутність великої кількості калових мас в прямій кишці на момент огляду. Це робити дуже просто. Це можна за годину, за дві поставити собі мікроклізму аптечну. Вони в аптеці продаються. Отак приходите прямо в аптеку і кажете, мені мікроклізму для підготовки. І вони дають такі мікроклізми, але їх дуже багато, дуже багато різних фірм, я навіть називати не буду, там в будь-якій аптеці є. От будь-яку поставити за годину, за дві. Е, якщо у вас були калові маси на той момент прямій кишки, вони вийдуть. Якщо їх не було, то клізма може якби <laughs> не спрацювати, як кажуть пацієнти, вони думають, що щось не вийшло, вона просто вийде, це нормально, нічого страшного. І достатньо, нічого більше не потрібно. Не потрібно, ну, понятно, що гігієнічний душ якийсь бажано прийняти і, і, і все. Чого не потрібно робити точно, так це голодати, пропускати вечерю, пропускати сніданок, відміняти візит, якщо почалися місячні, виголювати собі промежину, купувати супернову класну білизну. Цього все не потрібно робити, просто буквально забезпечити ось такі речі і все. Якщо у людини є гострий біль або масивне виділення кровотечі, то ні про яку підготовку ми не говоримо взагалі. Ось як є, так і їдете до проктолога. І все. Цього от ми розберемося, правда. Навіть якщо людина не підготовлена, ніхто з проктологів не втратить свідомість від вигляду калових мас, у нас все з цим нормально. Звісно, що якщо кишка готова, людина підготовлена, ми можемо надати більше інформації, не більше того. Анальний канал ми можемо оглянути без підготовки. Підготовка потрібна для огляду прямої кишки.